Збіг обставин в обкладинці парт променується з школи життя. Близько був надзвичайний талант, недалеко надшосте чуття. На напруженій лінії фронт, там, де вибух у серце твоє, там, де холод панує, віконт всіх рішелів, страшних рішельє. Глянь з бійниці, там мишачий цар, який прагне убити тебе. Допоможе лиш кіт санітар, і тоді цей царьок відгребе. Що було б, якби сонечко враз залетіло б у відкрите вікно? Що було б, якби щезла та мразь, що вбиває Україну давно? І якби я ще взимку завів, наче сонце, рудого кота, разом з сонечком сяючих слів і з пухнастю рудого хвоста, я б дозволив погладити вщент мою душу ментальним ривком, і я б визволив мис Фіолент Божим світлом і Божим кивком. Біля хати уламки ракет, але люди, о чудо, живі! Спас Христос, але гине поет, давши крила від ночі сові. І злякається вирва фіалк, і фіалка заповнить її, і дьору дасть царемишачий Халк, і заспівають в садку солов'ї. Nebratan. Погляд з бійниці за творчістю Максима Кривцова.